Вчора представники військової прокуратури та Служби безпеки України в Закарпатській області викрили факт вимагання та отримання хабара одним із старших інспекторів відділу прикордонної служби «Лужанка». Посадовець вимагав від підприємця, який ввозив до України сорок три годинника китайського виробництва, грошові кошти у розмірі тисячі доларів. Винагороду отримав двома траншами. Перший у вигляді телефону айфон шість ес, інший – гривнями у сумі три тисячі дев'ятсот. При отриманні другої частини винагороди прикордонника й затримали. Наразі триває слідство. Хабарнику інкримінують частину третю триста шістдесят восьмої статті Кримінального кодексу, що передбачає позбавлення волі строком на десять років. Крім того, військовий прокурор повідомив, що це вже четвертий випадок хабарництва на цьому відділку прикордонної служби. Тому правоохоронці можуть говорити про системний характер хабарництва на ка пе пе «Лужанка».
Було проведено невідкладні слідчі дії, огляд його, огляд місця події. Предмет, предмети, обидва предмети незаконної нагороди вилучені слідством. Сьогодні цьому працівнику прикордонної служби, військовослужбовцю, висунута підозра у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою Кримінального кодексу, статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, зокрема, вимагання і отримання незаконної винагороди. Але в зв'язку з тим, що у нас відбулися зміни в законодавстві, за корупційні кримінальні правопорушення у нас передбачено тільки реальний срок покарання.